Друзі, всім привіт! Оскільки зараз в Україні актуальні е, відключення світла, екстрені та планові, хотів би представити вашій увазі отакий ось девайс. Це сонячна зарядна станція, яка називається Solar Light, модель, модель R T дев'ятсот п'ять V T. Тут є навіть ем пе три, радіо та Bluetooth. Є лампочки. Давайте подивимось. Це дуже крута штука, тому що коли надовго вирубають світло, можна зарядити в день павербанк, який встроєний в цю штуку, і потім вже заряджати свої девайси, там телефон, там планшет та інше. Давайте зробимо розпаковочку. Перший раз користуюсь в житті таким. Так, що у нас є? У нас є ось така ось зарядка від двохсот двадцяти вольт, від розетки звичайної. У нас є сама сонячна панель, ось така, з доволі таким довгим дротом. Так, що ж вона нам може видавати? Може видавати три з половиною вата і нуль п'ятдесят два ампера. Ток шість з половиною вольт. Ну, в принципі, це непогано. Евертон називається. Так, далі ми бачимо саму зарядну станцію з такою ручкою. Ось, бачите, доволі легенька. Десь кіло може важить, не більше. У нас тут є отакий боковий ліхтарик, отакий типу ліхтарик, дальнє світло. Ось, бачите, є два ю ес бі виходи. Вхід для сонячної панелі. Це виходи для лампочок. Три виходи ось. Чотири навіть. Чотири виходи для лампочок. Індикатор заряду і індикатор, е, скільки залишилося заряду батареї. Також є ю ес бі вхід, напевно, для флешки, для того, щоб ем пе три слухати. Також для якоїсь флешки телефонної, типа, можливо, microSD. Ось так включається, виключається радіо. Bluetooth навіть є, не знаю навіщо. Буду розбиратися. Ось антенка є. Ось тут такі лампочки в комплекті.
З досить таким довгим дротом. Будемо розбиратися, як це все підключається. Але це дуже буде кстати зараз, коли відключають надовго електроенергію. Просто дуже-дуже кстати. А, ось отак воно включається. Так, бачите, ліхтарик світиться. Його можна виключити. Збоку поки що не знаю, як включити. Так, я же включити лампочку. О, ось отак, бачите? Виключає, вимикається, включається. Отака лампочка. Її можна повісити десь на стелі, наприклад. Ось є такий е- для зарядки. Шнур для зарядки различних пристроїв. Є Type-C, є Lightning, до речі, для айфонів. Є старий мікро ю ес бі, є яких, яких, якісь такі маленькі, не знаю для чого. Тобто це вставляємо в ю ес бі-шечку, одну з двох, та заряджаємо свій смартфон або планшет, або ще щось. Тут же у нас лампочки. У нас їх в комплекті цілих три штуки. Можна ще один, ще одну докупити. Лампочка, бачите, п'ять вольт, три вати всього. І таких три штучки можна підключити. В різних місцях розвести по кімнаті, або по квартирі, або по дому вашому приватному. І, звісно ж, все це діло після розрядки легко заряджається сонячною панеллю ось цією. Просто в день заряджається, а вночі можна користуватися, включати світло, наприклад, та заряджати телефон. Або коли появляється електрика, заряджати від розетки. Я думаю, що дуже крутий девайс, трохи покористуюсь і скажу вам вже свій чесний відгук. Так, ну що, друзі, перевіряємо. Сюди можна вставити лампочку, бачите, в будь-який з роз'ємів. Давайте ось у перший. Лампочка працює. Ось у нас друга лампочка. І друга лампочка працює. Тобто є чотири виходи на такі лампочки, що дуже-дуже-дуже зручно. Лампочки мають отакий крючечок, можна повісити будь-куди, де є за що зачепитися. Так, зарядочка смартфона. Ось наш смартфон. Це Samsung. У нас тут роз'єм, е, як же він називається? Type-C. Вставляємо раз. І вставляємо в зарядник.
Є зарядочка, бачите, пішла. Все працює. Так, сонячна панель. Сонячна панель. Ось у нас роз'ємчик, написано для сонячної панелі. Вмикаємо сонячну панель, бачите, одразу у нас загоряється лампочка червона. Ось. Тобто це вже пішла зарядочка. Вмикаємо. Так, як у нас працює радіо при цьому? Так, включається радіо.
Bluetooth mode.
Щось він там розказує.
F M mode.
F M, бачите?
Так. Для
Скан. Так, антенка у нас випущена. Працює.
Поштовхом до.
Демонструєш. Треба.
Все працює, бачите. Два ліхтарики є. Зараз покажу. Повідключаю це все. Антенку загинаємо. Ось отакий ліхтарик. Доволі такий мощний. І оцей боковий з, ре-, з регулюванням підсвітки, бачите? Є регулю-, регулювання. Тому, дру-, дуже рекомендую зараз, в той час, коли дуже часто вирубають світло, просто це буде незамінна річ, це вона бюджетна, вона коштує десь, е, приблизно п'ять тисяч, там, від чотирьох п'ятисот до п'яти тисяч. Зараз одинадцяте листопада у нас. Не знаю, я думаю, що вони будуть дорожчати, тому рекомендую купляти саме зараз. Ось така моделька Everton R T дев'ятсот п'ять V T. Ось таку модельку шукаєте, придбаєте. Я думаю, що це буде незамінна річ зараз, під час війни, коли нас обстрілює русня і коли у нас енергетична інфраструктура дуже постраждала. Всім дякую за увагу. Разом до перемоги. Слава Україні, слава нації!